Вітаю, мої дорогенькі. Вчорашній рілс, в якому я назвала себе тупою і конченою, викликав неоднозначні реакції моїх читачів, глядачів, поціновувачів, і тому я вирішила сьогодні зробити таке невеличке продовження, записати теж відео і поділитися взагалі своїми спостереженнями від реакції людей і тим, взагалі, для чого я записала той рілс. Отож, ну давайте спочатку про реакції. Да? Реакції були дуже різні, і в першу чергу я хочу сказати про те, що реакції людей – це, скажімо так, це не про мене, це про них, це в першу чергу. Тобто, хто як відреагував, хто що побачив, це відображення. Тобто в інших людях ми завжди бачимо себе, ми бачимо своє відображення. Хтось включив свого рятівника, роль рятівника і почав мене рятувати, коментувати, радити, рекомендувати, хоча я абсолютно про це не просила і рятувати мене, ну, взагалі не потрібно, тому що в моєму житті нічого страшного не трапилося. Я, в принципі, не говорила в своєму рілс, що зі мною щось трапилося. Да? Я не говорила про те, що мені потрібна допомога, що мені потрібно рятувати, і не просила зворотнього зв'язку. Але, звісно, рятівників у мене виявилася найбільша кількість, тобто кожен хотів врятувати мене і щось мені порекомендувати. Чому ми включаємо роль рятівника тоді, коли нас про це не просять? Да? Про це я поділилася у своїй публікації у Instagram, тож можете перейти почитати. Якщо коротко, то цих причин може бути також декілька. Ну, наприклад, які це можуть бути причини, чого ми включаємо оцього спасателя тоді, коли нас не просять. Наприклад, коли нам боляче зустрічатися із своїм власним болем, бо ну, якась історія людини тригернула наш біль, зачепила нас заживе, і щоб з ним не зустрічатися, не працювати із цим, не намагатися щось із цим зробити, ми перенаправляємо свою енергію на іншу людину. Ще може бути причина така, що, типу, коли ми намагаємося контролювати іншу людину таким чином, своїми якимись рекомендаціями, порадами, то може утворитися ілюзія контролю над ситуацією. Адже якийсь чужий біль, якийсь чужий дискомфорт і наш дискомфорт в той же момент, який з'являється, це певним чином підриває таку опору і створює відчуття хаосу. Тобто не знаю, що робити з цією ситуацією, не знаю, як реагувати, не знаю, взагалі не знаю, що з цим робити, і тому треба якось це проконтролювати, урегулювати. І тому ми намагаємося таким чином проконтролювати ситуацію, створити ситуацію контролю, типу я контролюю те, що відбувається. Не буду довго заглиблюватися над цим, просто переходьте, читайте те, що я там написала, там буде більш вже детально, чому саме ми рятуємо людей тоді, коли нас про це не просять.
Що ще? Були реакції, наприклад, коли в людей не вистачало емоцій, не вистачало слів для того, щоб прокоментувати те, що я виклала. Да? І скажу чесно, це не найгірша реакція, коли в людини просто не вистачає слів. І дуже часто якраз промовчати в даній ситуації, да, чи то онлайн, чи то офлайн, коли ви зустрічаєтесь із чиєюсь болючою історією, коли ми зустрічаємося із якоюсь історією болю, смутку, розчарування, коли людина ділиться ну, таким своїм дуже вразливим, чутливим, то один із найкращих випадків реакції, способів реакції – це просто промовчати, просто побути з людиною поруч, тому що не завжди людина потребує зворотнього зв'язку, не завжди людина потребує якихось слів. Скоріш за все, і дуже часто людині просто потрібно легалізувати свої емоції, свої відчуття, те, що з нею відбувається, просто проговорити у присутності іншої людини. Для цього не потрібно давати абсолютно ніяких рекомендацій, ніяких говорити слів, просто побути поруч. Тому це ще одна така із реакцій. Знаєте, мене вразила реакція, ну, можливо, навіть не вразила, а викликала цікавість, напевне, що так. Не всі люди були готові до того, що я можу вголос сказати про себе щось погане, що я вголос можу зізнатися, що я тупа і кончена. Про це я, до речі, зараз трішечки згодом розкажу, чому саме я так сказала і що стояло в сенсі взагалі, що приховувалося в сенсі цього контенту. Але дійсно були люди і не готові зустрітися із цією моєю стороною, із цим моїм проявленням. Багато дуже людей звикли мене бачити усміхненою, життєрадісною, такою витривалою, сильною. І про це теж мені писали. Писали, що з тобою трапилося, що відбулося, чи нічого жахливого, тому що я тебе звикла бачити завжди усміхненою. Але усміхнені, життєрадісні і оптимістичні люди насправді теж хворіють душею, у них теж болить душа, і те, що ми просто про це не говоримо так часто, можливо, як інші, це не означає, що нас нічого не турбує і нам не болить. Але дійсно люди, які звикли бачити нас ну, в якомусь певному образі, їм важко сприйняти образ інший. Їм важко побачити і зрозуміти, прийняти те, що ця людина може проявлятися і от таким чином. І теж це викликає в людей дуже багато емоцій, дуже багато нерозуміння, підриву опори всередині, тому що люди просто не готові зустрітися із твоєю вразливістю, чутливістю, вони не знають, що з цим робити, вони не знають, як на це відреагувати. Чому так відбувається? Тому що люди не знають, як реагувати на свою власну чутливість, на свій власний біль. Це про відсутність контакту із собою. Але сьогодні не про це. Давайте тепер трошечки більше про контент, чому саме взагалі я дозволила собі, і що це взагалі за прояв такий, такого ну, назвемо його незвичного контенту. Скажу так, у цьому Reels було два посили, або дві таких, напевне, що потреби, да, моїх особистих. Перша потреба – це прокричати свої емоції, свої відчуття, те, що зі мною відбувається, тому що всередині дуже багато зараз трансформацій. Я виходжу з ролі хорошої дівчинки, я перестаю грати всі оці прекрасні ролі, до яких звикло моє оточення, коли я дуже така стримана, розумна, мудра, позитивна, енергійна, зручна, ну і, коротше, оці всі штуки. Приємні, такі гарні, з якими людям дуже комфортно і спокійно. З чим нам неспокійно і некомфортно, це з чимось таким не дуже приємним, таким вразливим, болючим, там, де є біль, там, де є агресія, де злість, де якісь, ну, як ми їх називаємо, негативні емоції, хоча насправді негативних емоцій не існує, але так прийнято говорити. Негативні емоції, негативні, неприємні. І зазвичай ми не знаємо, що з цим робити, ми не знаємо, що робити із своїми цими емоціями, а з чужими тим більше. Бо нас насправді цьому не вчили, нас не вчили взагалі працювати з емоціями, і тому, відповідно, люди зустрічаються із своїми якимись своїми, знову ж таки, повторюся, неприємними емоціями всередині, з якимось, можливо, розчаруванням, можливо, з якоюсь розгубленістю, тому що, ну, блін, що, серйозно, що з цим робити, да? Ну, от ти от оце от таке от показала, вивалила тут оце все, да? І що? І що з цим робити? Ми не звикли, ми не бачили, ми не знаємо. І, відповідно, всередині підіймається купа якихось своїх ну, таких тригерних моментів, те, що нас зачіпає. Чому я говорю, що контент, який такий, знаєте, ну, типу загально прийнятий, от коли я буду говорити просто, ну, про якісь такі загальні речі, які прийнято говорити, які є такими легальними і які можна говорити вслух, можливо, комусь там щось трошки воно тригернуло, щось зачепило, не зачепило, але зазвичай воно викликає таке нейтральне відношення, люди проходять повз і практично не реагують. Ну, когось там за щось зачепило, хтось, можливо, відписався, да, написав коментар чи повідомлення, хтось, можливо, поставив собі питання якесь, задумався і проаналізував там якусь сферу чи напрям свого життя. Але це не викликає такої бурхливої реакції людей, тому що це загально прийняте. Про це можна говорити, про це люди знають, плюс-мінус, там, да, знають, як реагувати, як говорити. А от коли ми йдемо у вразливість і говоримо вслух, вголос, те, що говорити не прийнято, те, що заховано, приховано, ігноровано, те, що нас навчили замовчувати, от з цим З цим нам зустрічатися дуже складно, з цим зустрічатися дуже важко. І от вчора, коли я сказала про те, що я вголос сказала про те, що я тупа і кончена, не прийнято про це говорити. Ну, типу, хто із людей насправді може сказати, що, ну, я тупий і кончений. Ми ж всі маємо говорити про те, що, ну, я класна, да? Або нас навчили так, або хотіли наше оточення бачити нас класними, бачити нас хорошими, там, відмінниками, старанними, тих, які чогось там досягли, такими сильними, ну, коротше, класними. Так, трошки зараз пересяду, бо тут у мене відбуваються певні події, будуть зайві звуки. Куди б мені пересісти зараз? Пересяду на іншу лавочку трошки далі. Прийшли перебирати смітник. Так. От. І коли ми говоримо вголос те, що говорити не прийнято, якісь такі речі неприємні про себе, людей ніби ошпарює водою. В смислі сказати про себе, що я тупа і кончена, в смислі сказати, що я якась не така, я якась там, що я там чи засуджую людей, да, чи щось там не приймаю, чи я агресую або злюся, адже нас теж вчили не злитися, не агресувати, стримувати свої емоції, стримувати свої почуття, проявляти свої істинні емоції. Це погано, це ти тоді погана, ти якась не така, неприйнятна, тебе не приймають, тебе не люблять, тебе засуджують, критикують. І, звісно, картинка має бути ідеальна, картинка має бути красива, хороша, а що там в тебе всередині, мало кого насправді цікавить. І чому я сказала, да, про те, що це був мій спосіб прокричати свої емоції, тобто звільнитися від тих емоцій, неприємних емоцій, відчуттів, які в мене зараз всередині. Оцей такий, напевно, якесь бунтарство таке всередині від внутрішнього і зовнішнього конфлікту. Бо зовнішньо ми показуємо красиву картинку, а внутрішньо дуже часто людей розриває, мене розриває, не буду про людей, давайте про себе, да? Мене розриває від того, що я не можу проговорити, від того, що я насправді не можу показати і не можу прожити свої істинні емоції, свої істинні почуття, істинні свої реакції, бо це не прийнято, бо це не гарно, бо люди не знають, що з цим робити. Люди будуть зустрічатися із моїми емоціями, вони будуть в якійсь такій неприємній для себе ситуації, і, звісно, це буде доставляти їм дискомфорт. І тут теж включається роль рятівника. О Боже, а як же ж люди зустрінуться із цим дискомфортом, і треба, звичайно ж, кожного врятувати і пояснити, чому саме Чому саме так, а не інакше. І, до речі, я хочу сказати, що в мене вчора теж включилася ця роль рятівника, коли я почала зустрічатися із реакціями, повідомленнями, коментарями людей, я зрозуміла, що люди відчувають різне, людям стає дискомфортно з цими моїми, ну, з цим моїм меседжем, скажімо так. І мені хотілося бігти у коментарі, бігти у повідомлення приватні і кожному пояснити, що нічого страшного немає, що нічого зі мною страшного не сталося. Да? Якось людину підтримати, щоб, не дай Боже, їй не було комфортно, некомфортно було. Я знаю, чому притягуються ці рятівники до мене, тому що я дуже довго теж була у цій ролі. Але що я вчора робила? Я себе постійно зупиняла і казала собі, що всі дорослі люди. І всі зустрічаються своїми емоціями. Дай їм змогу зустрітися з цими емоціями своїми неприємними і щось із цим робити. Не будь для них мамкою, яка їх спасає, а дай їм змогу бути дорослими, відповідальними людьми. Вони зустрінуться зі своїми емоціями, вони дорослі люди, вони мають з цими емоціями, відчуттями щось зробити самостійно. Інакше вони ніколи не вийдуть із цієї дитячої позиції. Ну, це так, трішечки відійшла в сторону, але це теж важливо проговорити. І який був мій другий сенс? Другий сенс був показати свою тінь. І знаєте, це теж було дуже для мене цікаво, що якраз про це взагалі ніхто не написав жодного коментаря, ніхто не написав ні повідомлення ніякого, не задав питання, не уточнювального, не поділився собою. Хоча я писала про те, що, ну, принаймні намагалася в описі показати, що оцей мій прояв, оця моя субособистість, це моя тінь. Це не означає, що я така постійно, це не означає, що я буду постійно така в подальшому, да? Що я буду тепер ходити на кожному кроці і кричати, яка я тупа і кончена. Це просто один із моїх проявів, це моя одна із частин, тобто це моя тінь, це та частина, яка теж в мені є, але вона прихована. І оця тінь, вона є в кожного із нас, в кожної людини. В кожного із нас є частинка, яку не прийнято показувати. Да? Це от як я говорю про те, що є хороша дівчинка, і ми нею показуємося у простір, ми показуємо цей прояв у оточення, у зовнішній світ. Тобто ми показуємо себе з найкращої сторони, яка я хороша, яка я стримана, мудра, сильна, розумна, там щось знаю, щось віщаю, щось можу там порекомендувати, да, можу проконсультувати. От, це моя хороша така, це моя така лицьова сторона. Я її показую, її всі бачать, з нею всі знайомі, все класно, всіх це влаштовує, з цим зрозуміло, що робити, як на це реагувати. Але насправді в нас є ще і зворотній бік медалі, як і в кожної, взагалі в кожної речі. Да?
Зворотній бік медалі – це те, що не прийнято показувати, але воно насправді теж в нас є. І оця така моя сторона, яку я вчора продемонструвала, це моя тінь, це моя зворотня сторона, ну, звісно, якою я не проявляюся кожного дня у світ, але я хотіла показати людям про те, що це теж про нас, це теж про мене. І коли я зовні показую себе стриманою і дуже усвідомленою, то всередині або десь там за кадром є оця агресивна, зла, тупа, кончена Олена, яка теж іноді щось не розуміє, іноді злиться, іноді агресує, іноді мене дратують люди, їхня неусвідомленість. І я їх засуджую, я їх критикую, я їх зневажаю. І це теж я. Це теж я. Я не завжди отака от біла і пушиста, і така сладка булочка. Звісно, нам всім хочеться спілкуватися з сладкими булочками. Звісно, хочеться, щоб було комфортненько, удобненько. Отак от, знаєте, ну, ще й свої якісь там прожити емоції за рахунок іншої людини. Звичайно, це дуже зручно, комфортно і розпрекрасно. Але насправді, якщо бути чесною із собою і бути чесною із людьми, і говорити по-чесному, то в нас дуже багато різних проявів. І це не означає, що це добре чи погано, це просто факт. І так воно є. І, звичайно, я обираю проявлятися у світ своєю лицьовою стороною, своєю оцією лицьовою гарними такими проявами, тому що мені це більш приємно, мені це більш притаманно, мені це більш звично, врешті-решт, бо я так звикла робити протягом життя. Але є інші прояви, є інші субособистості, є інші тіні, які теж варто визнавати, принаймні для себе. І саме це я хотіла показати людям. Я хотіла показати те, що в кожного з нас, які б ми розпрекрасні не були, які б ми не були усвідомлені, у нас є тінь. Є золота тінь, це наш, ну, по суті, потенціал, да? Це те, що ще можна розкрити прекрасного, доброго, гарного, чудового. А є темна тінь, є ота така чортинка, я не знаю, як це назвати, якась темна сторона, да? Її може бути зовсім мало, її там може бути 2, 3, 10%, 5%, кожного по-різному, але це теж ми і це теж є. І я ставила питання в кінці опису про те, чи дозволяєте ви собі взагалі бути чесними, чи дозволяєте ви собі по відношенню до себе визнавати оцю свою тіньову сторону, визнавати оце своє, ну, щось таке недосконале, неприємне, негарне. І не знаю, або людям просто незрозуміло, про що я говорила, да, що таке тінь. Ще піду зараз подивлюся в сторіс, бо я там вчора залишала опитування, ще не дивилася, що там відповідали люди. Можливо, дійсно, більшості людям не зрозуміло, що таке тінь, і тоді я зроблю теж контент на цю тему.
Ну, або ж насправді кожен побачив те, що йому відобразилося, тобто свою якусь внутрянку побачив і навіть не зрозумів, про що там ішла мова і що взагалі я хотіла показати у тому своєму Reels, в тому своєму відео. От, ну ще трішки про тінь, да, бо це якраз була моя основна мета. Ще трішки хочу проговорити про тінь, про те, чому я назвала себе тупою і конченою. Ну, як я вже сказала, ця частинка теж є в мені. І іноді, насправді, дуже не хочеться, або навіть так скажу, дуже втомлює бути розумною, усвідомленою, все розкладати по поличках, все розуміти, все собі пояснювати, да, бути такою там толерантною. Ну, коротше, проявляється оцими всякими самими найлучшими якостями. Хочеться іноді бути насправді такою тупою, нічого не розуміти, нічого не бачити, нічого собі не пояснювати, просто бути, просто там, не знаю, споживати це життя і дозволяти собі бути такою, як, ну, наприклад, інші якісь люди не дуже розумні. Бо такі люди теж є. І насправді, коли ми починаємо визнавати, і коли я почала визнавати, що да, є в мені оця якась дура дурна, яка нічого не розуміє, да, або ну, просто не хочу я в якісь моменти щось там розуміти, щось собі пояснювати. Хочу просто побути дурочкою з переулочка, да, ну, тому що так іноді легше, так іноді простіше. І коли я почала визнавати, що є в мені якісь такі якості, знову ж таки, неприємні, про які не прийнято говорити. Да? От я вже сказала, коли я засуджую людей, а я їх засуджую, я реально засуджую, коли люди дуже неусвідомлені, коли люди не хочуть нічого робити своїм життям, коли вони не хочуть змінювати своє життя, коли вони погоджуються на якусь тупість і просто складають лапки і нічого не роблять, тому що так легше, тому що легше когось звинуватити, обставини людей, там інших, владу, я не знаю, країну, в якій ми живемо, ну тільки не себе, не на себе взяти відповідальність. Да? От, ну, є от в мені така тіньова сторона, я засуджую людей. Є в мені, як я вже сказала, оця дура дурна, яка нічого не понімає, яка може що-небудь таке ляпнути і взагалі, ну, зовсім нерозумне, неусвідомлене і ну, те, що на голову не налазить. Да? Що ще є таке? Є лінтяйка, да? От я буваю дуже непродуктивна, неефективна, хоча більшість мого оточення знає мене зовсім з іншої сторони. Тобто є в мені оці субособистості, є оці тіньові сторони. І коли я почала їх визнавати і припинила робити все для того, щоб підтвердити образ хорошої, ідеальної, правильної, доброї, розуміючої, мені стало жити набагато легше, мені стало жити набагато простіше, тому що, знаєте, коли визнаєш оцю тіньову сторону в собі, ти менше вимагаєш від себе, ти визнаєш, що, ну, да, от теж я буваю така якась тупенька трошки, да, или, ну, якась така кончена буваю, от, ну, не знаю, там, можу що-небудь валонуть, можу загресірувати, можу розізлитися.
Можу не бути усвідомлена, прокачана і така прям вся класна. От, ну, можу бути така тупа і кончена. Ну, даже прикольно іноді побути такою. І коли ми визнаємо цю частину, коли ми дозволяємо їй бути в якійсь, неважливо в якій кількості, знову ж таки, я повторюся, це не значить, що я щас начну ходити, агресувати, злитися і бути тупою, конченою на кожному шагу. Але я визнаю, що в мене теж є ця частина. Я визнаю, що є в мені цей прояв, у мене є ця тіньова сторона. Да, я її не показую, да, вона у мене прихована, вона скрита, її багато хто не знає, не бачить. Ну, хтось бачить, хтось не бачить, але більшість людей, звісно, з цим не зустрічаються. Але вона теж в мені є. І коли ми визнаємо оцю тіньову сторону, ми дозволяємо собі бути якимись не такими, не ідеальними, ми розуміємо, що ці, знаєте, навіть не так. Бо дивіться, оця тіньова сторона – це зазвичай те, що ми собі не дозволяємо і засуджуємо в інших. Чому засуджуємо в інших? Бо собі не дозволяємо. Тому що коли я стараюсь бути, ну, дуже класною і трачу на це дуже багато енергії, то, звичайно, мене злить те, що люди інші це не роблять. Ну чому я маю себе ущемляти, да? Чому я маю там стримувати оцю агресію, стримувати якусь злість, стримувати свою імпульсивність в той момент, коли інші собі це дозволяють. І відповідно ми засуджуємо прояви, оці неприємні прояви в інших людях, не дозволяємо собі ці прояви, дуже багато витрачаємо енергії на те, щоб стримувати ці свої неприємні... Що в мене з губами? Стримувати оці неприємні свої прояви. І що? Що хотіла сказати? Стримувати неприємні прояви, ага, і показувати, відповідно, зовсім іншу картинку. Тобто дуже багато прикладати зусиль, щоб доказати собі, всесвіту, оточуючим, що я не така. Я не така. Тобто ми засуджуємо інших, що вони ото такі нехороші, но я не така. Я ж замечательна, я прекрасна, я не зла, я не агресивна, я понімающа, я усвідомлена, я розумна. Ну, коротше, я класна. Я така бубочка, сладка булочка. От. І ми дуже багато витрачаємо, правда, енергії на те, щоб довести самим собі і оточуючим, які ми класні. Замість того, щоб просто визнати оцю свою тіньову сторону, іноді її вигуляти, дати їй місце бути, ну, можливо, десь там в закритому просторі, да, якщо нам не комфортно у відкритому. Але коли ця сторона стає легальною, коли ми її визнаємо, просто відпадає потреба, по-перше, стримувати цю сторону і витрачати енергію на стримування. По-друге, зникає потреба доводити комусь, що я прекрасна, доводити комусь, що я хороша дівчинка. В цьому зникає потреба. І знаєте, що найважливіше? Зникає потреба засуджувати інших людей. Зникає оце відчуття, що люди якісь не такі. Ти просто починаєш розуміти, що ми всі однакові. І в усіх нас є різні прояви. В когось в більшій мірі, в когось в меншій мірі. Да? Хтось більш, можливо, там стриманий, а хтось більш імпульсивний. Це правда. Але те, що в усіх нас є різні прояви і добра, і зла, це стає, ну, для мене це стало фактом. Для мене це стало фактом, для мене це стало чудовим розумінням, і для мене це стало таким моментом прийняття. Прийняття себе, своїх сторін різних, прийняття сторін інших людей. Я зараз скажу ще один момент, чому вчора я зробила такий рілс, тому що в мене напередодні було самоспостереження, коли я почала близьку людину засуджувати в якихось, ну, таких проявах, ну, які, знову ж таки, собі не дозволяю. Да? І мене це так злило, я просто дивлюся, і мене це злить зсередини, мене розриває від цих емоцій. І я замість того, щоб ну, продовжувати злитися на людину, звернулася всередину до себе і запитала себе, про що це для тебе, Лена, що це тобі показує, що тобі показує ця людина, що вона тобі дзеркалить. Ти зараз дивишся на своє відображення, ти зараз дивишся не на людину, ти зараз дивишся на себе, що ти там бачиш, що ти там бачиш про себе. І я усвідомлюю, що все те, що я бачу, це те, що я собі не дозволяю, а я ж така сама, я так само хотіла б десь там позлитися, загресувати, десь там показати свої істинні емоції, десь прожити ці емоції, десь, може, там, не знаю, крикнути, ну, тобто проявитися по-іншому, проявитися так, як я собі цього не дозволяю. І мені приходить відчуття, мені приходить розуміння, що, блін, я ж така сама. Я така сама, і те, що я засуджую в цій людині, те, що я засуджую в інших людях, це моє, це істинно моє. Це моя тінь, яку я стримую, це те, що я приховую від себе, від інших людей. І звісно, що на це стримування і приховування йде дуже багато енергії. Відповідно, і люди не готові бачити тебе такою, бо ти звикла показувати світу свою лицьову сторону. Ну, а що ти хочеш тоді, щоб люди, ну, як реагували на твої якісь неприємні прояви? Ну, вони не бачили тебе такою, вони тебе такою не знають. Тому я знаю, що це важко, я знаю, що це складно, але я знаю, що це, як мінімум, це допомагає мені, і як максимум це допоможе ще якійсь людині і не одній, яка подивиться. Хтось подивиться на мій рілс і зіштовхнеться зі своїми відчуттями, хтось послухає це відео і також задумається над якимись моментами, хтось наважиться проявитися по-іншому, по-новому і відчути оце полегшення, утримувати якийсь певний образ, витрачати на це енергію і сили. Тому Все, що робиться, все має робитися. Все, що відбувається, все має відбуватися. І пам'ятайте, кожен може бути кожним, яким ви хочете бути, як ви хочете проявлятися, так ви і можете проявлятися. Всіх обійняла, всім гарного дня. Пишіть свої коментарі, пишіть свої усвідомлення, що відгукнулося, що не відгукнулося, з чим згодні, з чим не згодні. А саме головне, зазирніть просто собі всередину. Тому що насправді я тут не для того, щоб вам щось доводити, і мені теж доводити нічого не треба. Давайте зазирати частіше собі всередину і зустрічатися із тими проявами, з якими іноді так неприємно зустрічатися. Тільки так ми навчимося приймати себе, приймати інших людей і жити своє найкраще життя тут і зараз. Всім гарного дня. До зустрічі!